Вітаю! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Мобілізовані працівники входять до нормативу робочих місць для осіб з інвалідністю. Питання врахування працівників з інвалідністю, які мобілізовані на сьогоднішній день, є надзвичайно актуальними, тому що виникає запитання, а чи якщо у мене є трудові відносини за основним місцем роботи, працівник не звільнений, він увільнений, чи враховується він у виконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю? Чи враховується такий працівник для розрахунку показників до табличної частини, там де ми рахуємо облікову середньооблікову чисельність штатних працівників, для розрахунку цих статистичних показників? І з цього приводу є різні думки, і навіть були такі думки, щоб не враховувати таких працівників, які з інвалідністю, які мобілізовані в виконання нормативу. Тому є прецедент, є рішення судове. Ми з вами його і проаналізуємо. В цьому рішенні зазначено, що працівники, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, включаються до облікової кількості штатних працівників, оскільки вони вважаються тимчасово відсутніми у зв'язку з виконанням державних обов'язків. І далі аналізується пункт три два два інструкції двісті вісімдесят шість, за якою ми розраховуємо облікову середньооблікову чисельність штатних працівників, де визначено, що середня облікова кількість штатних працівників розраховується на основі даних про облікову кількість штатних працівників і включає всіх працівників облікового складу, за винятком чітко визначених категорій, таких як працівники, які перебувають у відпустці в зв'язку з вагітністю та пологами або доглядом за дитиною. Працівники, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, прямо не згадуються в переліку винятків. Лист Державної служби статистики України від четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року номер нуль дев'ять три дріб шість дріб сто сорок п'ять чотирнадцять не є нормативним актом, має рекомендаційний характер і не може застосовуватись всупереч положенням інструкції двісті вісімдесят шість. Працівники, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, включаються до розрахунку середньооблікової чисельності штатних працівників для визначення нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю до статті дев'ятнадцятої Закону України номер вісімсот сімдесят п'ять. Ну і також в цьому рішенні зазначено, що вони включаються і виконання нормативу, якщо це основне місце роботи. Це є постанова Верховного суду від двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого року у справі номер двісті вісімдесят тридцять шість сорок два двадцять три. Тобто це рішення на конкретне вже проведену перевірку, і воно стосується саме того суб'єкту господарювання, по якому були спірні питання. Але зверніть увагу, що тут треба відразу зазначити. На попередньому дається посилання на лист Держстатистики. Це листом Держстатистики, де зазначено, що працівники, які з інвалідністю, які служать, мобілізовані, вони не включають, вони не включаються до середньооблікової чисельності штатних працівників. Цим листом ви користуєтесь, коли складаєте звіт з праці. По звіту з праці це дійсно є саме так, тому що там є співвідношення нарахованого фонду оплати праці з кількістю працівників, з яким вона нарахована. Тому для звіту держпраці для держ... це є нормальний лист. Але коли ми говоримо про складання розрахунку об'єднаного податкового, за яким всі дані беруться для того, щоб визначати норматив працевлаштування осіб з інвалідністю, його виконання, тобто пенсійний фонд, згадайте, перевантажує всі дані в кінці року із наших поданих звітів до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, і вони вже чаклують з цими даними. І тому, відповідно до інструкції двісті вісімдесят шість, мобілізований працівник, він вважається таким, що він працює, він не згадується в виключеннях, і тому такі працівники включаються до розрахунку нормативу, але вони включаються за дотриманням вимог закону вісімсот сімдесят п'ять у виконання нормативу. Це рішення двадцять п'ятого року. Роботодавцям слід звернути увагу, що так не буде в двадцять шостому році, тому що буде абсолютно новий механізм врахування осіб з інвалідністю виконання нормативу.